Вітаю вас на своєму каналі з 3D-вправами та здоровим підходом до тренувань. Мене звати Катя Сергієвська, я тренерка групових та індивідуальних програм і власниця студії «Тут фітнес» в місті Києві. Я вас запрошую на офлайн тренування до себе в студію на групові та на індивідуальні. Сьогодні ми з вами пропрацюємо протягом 15 хвилин усе наше тіло. Ви, звичайно, зможете збільшити навантаження за рахунок збільшення кількості підходів, разів або збільшення ваги. Нам сьогодні потрібні будуть гантелі однакової ваги або їм заміна. І хороший настрій і робота зі своїм тілом. Давайте робити глибокий вдих, потягнемось наверх, видих вниз, ще глибокий вдих. Ще наверх і видих вниз. Залишаємось в зігнутому положенні в тазу, м'які коліна, витягуємось двома руками і видих вниз. Витяглись за руками. Ще один. Вниз. І по черзі. Одна рука наверх. І зміна інша. Одна і зміна. 5. 4. Три рази. Ще два. Ще один. Є. Залишаємо ліву ногу попереду, права позаду, витяглись двома руками, зігнули їх в ліктях, опустили вниз і підняли знову наверх. 7. Наверх. 6. І 5 разів. Наверх. 4. Ще 3. І 2 рази. 1. Підняли дві руки наверх, розвертаємось в сторону передньостоячої ноги. Вниз. Наверх. І присід на задньостоячу ногу. Ще вдих наверх, руки через сторони. І опустились вниз. Вдих. 4. Відкрились. Опустились ще 3. В сторони. Погляд направляйте за задньо працюючою рукою, та яка опускається ліва. 2 рази. Вниз і один раз наверх, в сторони. І видих. Опустили. Поміняли ногу, підняли дві руки наверх, вдих, розкрили грудну клітку і опустили лікті, лопатки, звели ще. І наверх, вниз. 6. 5 разів. 4. Ще 3. 2. І один раз наверх. Розкрились в сторону правої ноги, підняли дві руки. Видих. На ліву ногу просіли. Вдих. І Наверх, в сторони, вниз, наверх, в сторони. Два рази. І один раз повний наверх, розкрились. І видих, опустились назад. Ми беремо по одній гантелі в кожну руку. Ставимо ліву ногу попереду, праву ногу позаду. Робимо присід на одну ногу. Я до вас стану обличчям. Ви зробили крок правою ногою назад, але не за ногу, а в тій же лінії, як вона стояла біля лівої ноги. І присідаємо вниз так, щоб коліно було над п'яткою. Вага трохи буде зміщена на задню стоячу ногу. Вдих. І видих наверх. Вниз опускаємось. Наверх. І продовжуємо. Корпус нахиляємо за передньостоячою ногою. Животом тягнемось до стегна. Задньостоячою ногою можемо допомогти виштовхнути себе наверх і повністю розігнутись ось тут в паху. Вдих. І в передньостоячій нозі, і в задньостоячій. І саме на підйомі ви штовхаєте правим напівтазом, тобто ноги, яка позаду, ви штовхаєте пах вперед, але без прогину і без затискання куприка. Тобто ми не підкручуємо таз на себе, а залишаємо до повного розгинання. Видих наверх. Ще вниз потягнулись. Видих наверх. Не зміщуємо коліно передньостоячої ноги вперед, так, щоб не відривалась п'ятка, не перенавантажувати коліно. Опускаємось. І ще один. Вдих. І пружина. 8, 7, 6, 5, 4. Не округляємось в спині. 3, 2, 1. Піднялись наверх, відклали гантелі, залишаємось на лівій опорній нозі. Праву ногу відставили в діагональку в сторону. І дві руки видих. Починаємо дотягувати коліно до двох долонь. Згинання, розгинання в плечах. Ви залишаєтесь в півзігнутому положенні на опорній нозі. Ваша задньостояча нога робить рух коліна до коліна, але стопа і гомілка відведена в сторону. Так, щоб ви більше змогли закрутитись на опорній нозі, на кульшовому суглобі і більше включити м'язи навколо суглобні.
Ще 8, 7, 6, 5 разів. 4, 3, 2, 1. Є. Прекрасно. Я думаю, що сідничку опорної ноги лівої ви мали би відчути. Ми беремо одну гантелю в руки. Перед собою. Таз підкручений. Нога ліва, права, вибачте, залишається позаду, ліва попереду. Дві руки перед вами, 90 градусів в плечах, в ліктях. Ми з вами робимо скручування, вдих, опустили. Видих. Скручування за рахунок м'язів, кору і опускання вниз. Ще наверх. Вниз. 5 разів. І опустили 4. Повертаємо 3. Видих. Повертаємо ще 2 рази. Наверх, в сторону. Вниз і один раз. Видих, в сторону і вниз. Продовжуємо пружини. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І дуже важливо не ось туди корпус хилити, а навпаки грудну клітку тримати над тазом. Ми беремо ще одну гантелю і продовжуємо роботу з іншою ногою. Крок лівою ногою назад, права залишається перед вами. Коліно правої ноги над п'яткою. Ми робимо присід вниз і видих наверх. Вниз. Виштовхуємо себе наверх. Коли опускаємось вниз, не розслабляйте ваш кор, не розслабляйте спину, щоб ми не тягнулись гантелями до підлоги. Ми їх опускаємо, але з прямою спиною. В нейтральне положення. В спині без прогину, без округлення. Лопатки розкриті, плечі розкриті, грудна клітка дивиться вперед. Вниз. Але ребра, пам'ятаємо, що весь час знаходяться в корсеті і заправлені в лосінки. Вдих.
Видих. Стопа повністю включена в роботу вашої передньостоячої ноги. Ми не на п'ятці залишаємо вагу, а на пальці великому, на мізинці і на середині п'ятки. Це наш трикутник стабільності, опори і фундаменту. Коли присідаєте вниз, старайтесь ваше коліно не зміщувати, не завертати всередину, не завертати назовні. І якраз ось тут ви маєте чітко відчувати, як великий палець, мізинець і п'ятка працюють одночасно і синхронно. Ще два рази. Опускаємось вниз. Видих наверх ще один. Вдих вниз. І пружина. 10. Ще 8, ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялись наверх, відклали гантелі. Поставили ліву ногу позаду і в діагональку. Дві руки перед собою, дві долоні. Права залишається опорною, призігнуте м'яке коліно. І таз назад, і поїхали. Видих. Супер. Якщо раптом у вас десь починає включатись поперек, дискомфортні відчуття, ми ніколи не працюємо в межах болю. В межах напруги м'язів працюємо, в межах болю там, де його не повинно бути, заборона. Тому ви можете зменшити інтенсивність, зробити паузу або спробувати підкрутити трохи таз на себе. Можливо, ви десь розслабили прес, і спина сказала: привіт, мені треба зменшувати навантаження. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 рази. І 1. Є. Супер. Можна зробити вдих-видих. Наверх. І взяти гантелю в руки. Наша ліва нога залишається позаду, права нога залишається попереду. Руки перед собою. Робимо видих. Лікті на рівні з плечима. Не розводимо їх в сторону. Гантеля на рівні з обличчям, з очима і скручування вниз. Плечі, лопатки опущені вниз. Не піднімаємо їх разом з гантелею. Не робимо це підтягування шиї, так, щоб потім трапеція не боліла. Видих. І вниз. 6 разів.
5 разів. І вниз 4. Ще 3 рази. Наверх. Супер. 2 рази тримаємось. В сторону. Ще один раз тримаємось. Видих перед собою. Розвернулись за рахунок пресу. Опустили і пружинку. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Взяли по одній гантелі в кожну руку. Поклали на плечі. Тепер піднімаємо праву руку наверх, праву ногу назад і розкриваємось корпусом до себе і навпаки. Видих. І стаю до вас боком. Перепрошую, боком стаю. Розкрились. І я до вас спиною до себе. Ще. Розвертаючи гантелю. І по 4 рази. Розкрили. По 3. В сторону. І рука тягнеться в стелю і максимально близько до вуха. По 2. Хорошо. І по одному. Наверх. І 8 разів піднімаємо з плечей. 8. Вдих. 7. 6. Хорошо. Ребра не відкриваємо, заправляємо. 5. 4. Ще 3. Ще 2. І 1. Видих. Тримаємо. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Вниз. Є. Слухайте, ми круті. Робимо глибокий вдих. Потягуємось в одну сторону. Глибокий вдих, потягуємось в іншу сторону. І видих вниз. Вдих. Видих. Ще наверх вдих. Видих. Залишаємось на лівій зігнутій нозі, праву перед собою на п'ятку і починаємо закручувати всередину і назовні. По 4, по 3, По два. І по одному. Змінюємо. Вниз. По 4. 3. Спину стараємось тримати прямою. 2. І 1. Стопи разом, кругла спина, видих. Наверх руки через сторони. І обіймаємо себе. Віддячуємо собі за роботу. Я дуже вам вдячна, що ви провели це тренування зі мною. Я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайки, напишете коментарі про ваше самопочуття, про те, як пройшло тренування для вас і яке б ви хотіли наступне тренування. І, звичайно, за підписи на мій канал. До наступних зустрічей. Пока-пока!